Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Снігопад на Прикарпатті. Що відомо про стан доріг в області.
Зранку взагалі по всіх, в принципі, ну, всюди жахливий стан.
На Франківщині понад дев'яносто тисяч людей захворіли на грип та ГРВІ за понад три місяці.
Вода була і навколо серця, і всьому, і бронхи.
У Івано-Франківську відбулася мирна акція на підтримку військовополонених.
Полон – це не збереження життя.
Франківець Назарій Зеленчук, водій авто, розповідає, що сьогодні дороги в місті слизькі та не розчищені.
Зранку взагалі по всіх, в принципі, ну, всюди жахливий стан. Просто вже мається на увазі велика кількість машин і якби колії вибиваються, і за рахунок цього воно якби стає чистою, але ну, середина колія залишається тільки от від коліс машинних і все. Але це потрібно щищати, то що а, машину, коли машина виїжджає на, на цей острівець, скажімо так, який посередині лишається від снігу, може знести, розвернути автівку і відповідно це призводить до Д Т П.
Франківець Богдан Семків, пішохід, каже, що якістю очищення доріг в місті не задоволений.
Здалося би почистити. На жаль, щось не сильно замітна робота комунальників останні. Не знаю, рази, як в нас тут погодні умови змінювалися, в принципі, всі про це знали, це було очевидно, але якимось чином ніхто не брався за роботу, принаймні, як ми бачимо наразі. Хотілося б, щоб просто не було ковзко, як мінімум.
Сьогодні у Івано-Франківську вісім автомобілів посипають дороги сіллю, а над очищенням пішохідних зон працюють дванадцять тракторів та приблизно триста комунальників. Про це Суспільному розповів заступник міського голови Михайло Смушак.
Я думаю, що немає такої вулиці зараз в місті Івано-Франківську, де водій не зможе автомобілем проїхати. Так, треба бути обережним, так, необхідно зважати на ті погодні умови, які ми маємо, але якоїсь критичної ситуації на сьогоднішньому місці немає. У нас є і інша техніка, але ми її на сьогоднішній день не залучаємо, тому що вона, ну, скажімо так, для великих снігопадів, скажімо, грейдер зараз випускати на такий сніг, ну, тобто це не, не економічно, нераціонально.
Як розповів на брифінгу восьмого січня керівник служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Василь Буджак, на державних дорогах Івано-Франківщини рух транспорту забезпечений. Так, упродовж доби автошляхи розчищали п'ятдесят дев'ять спецавтомобілів та вісімдесят чотири працівники.
Ми до дванадцятої години сьогодні вже витратили триста тонн солі. Вартість солі складає в середньому сім тисяч за тонну.
Тобто тільки солі ми потратили за добу на два і одну десяту мільйона гривень. Тільки солі, плюс працювало сто робітників, в тому числі вночі, плюс пальне, яке треба придбати.
На Фейсбук-сторінці обласного центру з гідрометеорології інформують, що протягом доби дев'ятого січня в області очікується від семи до двадцяти градусів морозу, а на дорогах ожеледиться без істотних опадів. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
сімдесятиоднорічний Павло Ковальчук в Івано-Франківській міській поліклініці номер один каже, пропрацював одинадцять років водієм. Сьогодні у заклад навідався як пацієнт. На грип і ковід, розповідає, чоловік не хворіє, бо вакцинувався, щоб не мати ускладнень від супутніх захворювань.
Вода була і навколо серця, і всьому, і бронхи. Це є ціла історія. У мене цукор. Не їсти ні пироги, ні макарони, нічого, гречка. Я кажу, що це? Я в гречку скакав ціле життя, кажу. <laughs> А тепер ще кажу, гречку їсти.
У нас дорослих захворіло по нашому структурному підрозділу сто дев'яносто п'ять, дітей захворіло сто тридцять шість.
Стільки пацієнтів із ГРВІ зареєстрували в Івано-Франківській міській поліклініці номер один за минулий тиждень, каже лікарка-інфекціоністка Ольга Практика. З її слів, більшість хворих лікується амбулаторно. Втім, пік захворюваності на вірусні інфекції, пояснює медикиня, очікують за тиждень-два.
Температури, нежить, болі в горлі, кашель, в когось воно ускладнюється бронхітами вірусними. Тому отак, підтвердженого грипу в цьому сезоні ми амбулаторно не мали. Тобто, хоча наші стаціонарні заклади кажуть, що грип є, грип циркулює, меншою мірою ковід, більше, більше зараз грип.
Понад дев'яносто тисяч прикарпатців від початку епідеміологічного сезону жовтня дві тисячі двадцять третього року захворіли на грип та ГРВІ, до яких відносять і ковід дев'ятнадцять, каже заступниця гендиректора Івано-Франківського обласного центру контролю і профілактики хвороб Тетяна Джус. З її слів, це майже на дванадцять тисяч осіб більше, ніж у минулому епідсезоні. шістдесят відсотків хворих пацієнтів, пояснює Тетяна Джус, становлять діти.
Якщо порівняти по кількості госпіталізованих, вона приблизно така, як в минулому році, це понад дві тисячі госпіталізованих, теж переважають діти в межах п'ятдесят відсотків. Очікуємо незначний підйом захворюваності, коли діти вийдуть із канікул.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську відбулась мирна акція на підтримку полонених захисників Азовсталі під назвою «Не мовчи, полон вбиває». Понад півсотні людей зібрались у парку імені Тараса Шевченка з плакатами українською, польською, болгарською та німецькою мовами «Поверніть захисників Азовсталі», «Будь голосом полонених, не мовчи», «Пам'ятайте, говоріть, поверніть», «Полон не дорівнює збереження життя», щоб нагадати світовій спільноті, що захисники Азовсталі досі перебувають у російському полоні, розповіла співорганізаторка акції, дружина військовополоненого бійця полку «Азов» Лілія Гуртовська.
Полон – це не збереження життя Ми знаємо, що в Оленівці загинуло понад п'ятдесят азовців і досі не проведено розслідування. ООН розформувало свою місію і досі немає дня вшанування за цих полеглих азовців, які були підступно вбито. третього січня відбувся масштабний обмін. Це найбільший обмін з усіх, яких було проведено, але там не було жодного бійця Азову і жодного бійця з військової частини тридцять п'ятдесят сім. Тому ми хочемо сказати, що потрібно виходити всім і боротися, тому що ми розуміємо, що азовці – це ті люди, які боролися до останньої краплі крові.
Учасниця акції Олена Галюк розповідає, що її брат Павло, військовополонений морський прикордонник Маріуполя, залишив її номер телефону представникам Червоного Хреста, тож вона отримала від них підтвердження, що він перебуває у полоні.
Мій брат перебуває в полоні з дев'ятнадцятого травня двадцять другого року, був виведений за наказом. В полон вийшов. І з того часу я не знаю, де він перебуває, в яких він умовах, який його фізичний, моральний, психологічний стан. Ніякої інформації, на жаль, я не володію. В останньому обміні було обміняно двоє з їхнього загону, двадцять третього загону морської охорони, але, на жаль, ще близько ста чоловік їхнього загону залишається в полоні країни-агресора. Сподіваємося, віримо, то вже більше ніж шістсот днів полону. Я важко уявити, в якому стані перебувають ці люди.
Співорганізаторка акції, сестра військовополоненого захисника Азовсталі Марія Стасишин розповідає, останній раз брат виходив на зв'язок п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, а зараз немає жодної інформації про нього.
Остання звісточка про брата була ще в червні. Ще в червні двадцять третього року ми знали, де він знаходиться і в якому він стані від звільненого з полону. На жаль, обмін відбувся, але з тієї колонії вийшли люди, але мого брата вони не бачили.
Із плакатами учасники акції, скандуючи гасла «Вимагаємо дотримання Женевської конвенції», «Поверніть захисників додому», «Відновіть розслідування Оленівки», пройшли ходою до Вічевого майдану. Їх супроводжувала поліція. Як повідомив Суспільному речник обласного управління поліції Андрій Яцьків, у мирній акції «Не мовчи, полон вбиває» взяли участь понад п'ятдесят людей. За його словами, захід пройшов без порушень. Наталія Василовська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.